Так, зробив я нижчу колону до сверлільного, виточив суцільний вал. Флянця не став я е, пресовувати в оцей рідний, не став точити нового, по-перше, нема з чого особо. І намудохався з тим валом, це з п'ятдесятки під сорок два, напевне, протачувати. Станок тики-тики війшов, станок, ну, позаявлено сорок між центрами, а по факту тридцять два більше не всунеш. Тепер вийшло, що от сама ця колона на п'ять сантиметрів тільки нижче від станка. По факту мені сверлити нічого такого високого не треба. Якісь там пластинки буду. Думаю, мені цього хватить. Навіть ці тис-, ну, тиски не, навряд чи їх буду використовувати, коли я люблю по-старому. Кусок брусок рівний вистругаємо і на брускові. Там, може, до них якийсь зажим зроблю. Отак. Ну, ту колону не став викидати. Щоб ви розуміли, тут стінка от один і три міліметри. Її погнув гуджон алюмінієвий, цей, що в комплекті йшов станком. Чого він так і на бік ішов, от, не тримався. Так, замість флянця я знайшов якусь шестерню. Обгонна муфта скутера. Метал кальоний, так пробував сточити зуби, взагалі не бере. Різці мої. Ну, вони не мішають, по суті. Далі буду боротися з люфтом пінолі. Ну, там трошки, але є все-таки. Ну, може, мені це не критично буде, побачу. Розрізати нічого не, не, не планую, так як оце бачу в Ютубі роблять. Може, якісь там втулочки, щось таке будемо точити. Отак. Там кажуть, що можна, ну, бачу варіанти на Ютубі, виточити суцільний вал сюди, запресувати, тоді він буде, ну, прочність мати. Але один і три міліметри, тож один двадцять п'ять. Це не про що. Стінка. Так. Поміряємо ще. Що там? Від патрона до столика. Від краю десь буде п'ятнадцять сантиметрів. Мені цього навіть забагато. В планах в мене там деталі товще там чотири-п'ять сантиметрів я не збираюся сверлити. Якщо вже буде вельми треба, поставлю назад цю колону. Там три болта знизу, два погуджона зверху. Столик цей, я не знаю, як китайці його робили. Тут практично нереально зловити ноль. Він, ну, в сторону ще можна, а дивиться вниз. Це якось чи брати, фрезерувати його щось, але, як то кажуть, начинка вижимки не стоїть.
От таке ото китайський, китайський Литва. Чи литовський Китай. Правильніше буде. Станок новий. Ще навіть на гарантії, напевно. Три роки гарантії. Просверлив він двічі, ну, два чи три отвори. Ну, будемо завтра думати місце для його, де він буде стаціонарно вже стояти.